Вітаю усіх! Сьогодні ми з вами приготуємо макарон на швейцарській мерензі. Ми з вами беремо білок, нагріваємо воду, цукор. Ми будемо нагрівати білок до 55 градусів на водяній бані разом з цукром, поки цукор у нас не розтагне. Я відважила вже мигдалеве борошно з цукровою пудрою та зараз буду два рази просіювати через сіто у велику миску. Я приготувала градусник, взбивати буду у планетарному міксері і також підготувала вже коврик та мішечок з насадкою 10 мм. Ми просіюємо з вами мигдалеве борошно з цукровою пудрою. Добре об'єднуємо. Можете просіяти 2-3 рази. Якщо просіяти 3 рази, кришечки будуть більш блискучі та більш гладенькі. В наші білки ми засипаємо цукор. Усі грамовки будуть у вас у техкарті або під відео. Ось так перемішуємо та ставимо на водяну баню. Я буду постійно помішувати та перевіряти температуру, щоб вона не перевисила 60 градусів, бо після 60 градусів наш білок може просто-напросто зваритися. Тому ми з вами оберемо температуру 55-57 градусів і обов'язково постійно, постійно помішуємо наш білок. Цукор повинен повністю розтворитися. Борошно я додала барвник на кінчику ножа, його, мабуть, тут і не видно, але я ось так його ретельно зараз перемішаю. У мене сухий барвник. 39 градусів. Ми продовжуємо з вами помішувати. 53 градуси. Нам головне не переварити. 57 виключаємо. Я буду виливати білок у планетарний міксер та взбивати на швидкості 4. У своєму Kenwood він 1200 Вт у мене. Дивіться. Пускаю. Це буде близько 10 хвилин.
У мене пройшло 18 хвилин. Зараз ми з вами подивимося. Меренга повинна бути пружною, але клювик м'який, бачите? Тобто ось таких гострих ребер не повинно бути, але й вона не повинна стікати. Тому я вважаю, що ще пару хвилин потрібно добити. Моя меренга взбивалася рівно 21 хвилину. Ми маємо ось такий м'який клювик, але вона у мене така, знаєте, досить пружна, якщо ось так зробити. Тому ми зараз будемо К-образною насадкою замішувати мигдалеве борошно з пудрою. Дивіться, ще хотіла сказати, що у планетарному міксері краще півтори або дві порції зразу робити, щоб ваш білок збивався більш об'ємнішим, тобто, щоб оцей вінчик ось так була взбита меренга, тоді вона краще збивається. Зараз я взбиваю на одну порцію, і це було по часу досить довго. Далі я хочу вимішати просто лопаткою, щоб не перемішати макаронаж, та покажу вам стікаючу ленту. Дивіться, можна відсаджувати наші макарони. Я ось так відсаджую макарон. Кришечки, бачите? В одну точку направляю нашу насадку і потім нікуди її не переставляю. Ви можете відсаджувати на трафарет. У мене насадка 10 мм. Ви можете просушити макарон на столі. Я відправлю духовку при температурі розігрітої до 50 градусів, прикрию на рушник та буду підсушувати 5-10 хвилин у моїй духовці. Що я хочу вам сказати? Відстукувати макарон я не буду, тому що вони просто розпливуться. Меренга у цей час може полопатися. Ось так проходить сушка у духовці. Потім, не достаючи деко, ми будемо з вами переключати температуру до 140 градусів і випікати. Дивіться, наші спіднички вже підростають.
Макарони швейцарські мерензі готові. Я відпекала їх при температурі 140 градусів. Це зайняло 25 хвилин у мене. Вам потрібно підстроїтись під свою духовочку. Дивіться, вони ось так хорошо відходять від коврика. Це означає, що вони добре спеклися. У них ось таке плоске донишко. І зараз будемо дивитися серединку.